Сто років тому в Україні не було жодного аеропорту. А тепер ми з вами щодня спостерігаємо за літаками в небі. Притому перший з них розробив саме українець. Зараз зона навколо аеропортів несприятлива для проживання з точки зору якості навколишнього середовища. Та щороку вона заселяється і забудовується житловим фондом ще більше. Всього за три десятиліття Європа може стати першим у світі кліматично нейтральним континентом. Але для цього треба розуміти, що ми можемо зробити вже сьогодні. Негативний вплив здійснюється не лише на людей, але й на земельні та водні ресурси, повітря, території навколо аеропортів. При цьому збільшення пасажиропотоку у найближчі роки поставить перед нами нові виклики в контексті адаптації терміналів та інших будівель аеропорту до нових умов. Тому екологічні виклики, що постали перед аеропортами, зараз не просто занепокоєння спільноти та влади. Це завдання і світових організацій, зокрема Міжнародної організації цивільної авіації. Та чи можуть аеропорти, без яких ми не уявляємо сучасний світ, дійсно стати екологічно безпечними та ефективними, що надалі формуватиме їхню конкурентоспроможність? На перший погляд може здатися, що ці два питання не пов'язані. Процедура екологізації асоціюється з довготривалою та, що важливіше, економічно затратною розробкою технологічних інновацій, реконструкцією інфраструктури, експериментами, використанням біопалива. Ми розуміємо, що впровадити всі технології одразу неможливо, особливо враховуючи те, що деякі з них є досить фінансово затратними. Тому ця тема часто залишається закритою. Але річ у тім, що є певні дії, які можна залучити в кожний аспект діяльності аеропорту. Усе має починатися з глобальних цілей і завдань підприємства та закінчуватися тим, що всі роблять на повсякденній основі. Можливо, саме зараз час перейти до вимірюваних та досяжних екологічних цілей. Якщо уявити, що аеропорти – маленькі міста зі своєю інфраструктурою, а все, що їх наповнює – магазини, готелі, центри, стоянки та багато іншого, що створене для нашого комфорту, використовує величезні обсяги енергії, ресурси та створює відходи, тоді питання екологізації переноситься з літаків на будівлі, підлеглі території та загалом усю інфраструктуру аеропортів. Покращення якості повітря навколо аеропортів є важливою частиною амбітного курсу Європейського Союзу, який націлений до дві тисячі п'ятдесятого року перетворити Європу на перший у світі кліматично нейтральний континент. Хендлінгові й транспортні компанії, в тому числі громадський транспорт, які функціонують на території аеропортів, грають одну з вирішальних ролей у зменшенні викидів та екологізації аеропортової діяльності.
Правильно підійти до цього питання допоможе ефективний діалог з органами місцевого самоврядування, громадськими організаціями та громадами відповідних територій. Тим часом наші колеги з інших аеропортів України та світові організації вже втілили в життя технології, які повністю виправдали затрачені на цей час та ресурси. У цьому курсі на нас чекає не лише вивчення досвіду найпрогресивніших аеропортів світу, а огляд того, як можна залучити інструменти фінансової і технічної допомоги міжнародних організацій і світових інституцій, аби зробити великий крок у боротьбі за відновлення природного балансу територій аеропорту. Заохочення та впровадження екологічних ініціатив безумовно вплине на міжнародний імідж України. А це спричиняє цілий ланцюг, як, наприклад, покращення внутрішніх та зовнішніх відносин між аеропортами та країнами в цілому, підвищення привабливості аеропортів для вітчизняних і міжнародних компаній-перевізників, які вже активно використовують зелені технології, відкриття широких можливостей для залучення значних обсягів зеленого фінансування. На сьогодні аеропорти світу знаходяться у різних точках подорожі та націлені стати екологічно чистішими та ефективнішими. Життя – це рух. Дістатися з пункту А в пункт Б, подорожувати місцями, спілкуватися з людьми, вести бізнес, шукати й знаходити нове натхнення. У всьому цьому мобільність є ключовим моментом. Але наша мобільність також впливає на навколишнє середовище з викидами С О два. Якби ви вирішили з цього моменту скоротити викиди вуглецю, як би ви це зробили? Якщо подумати логічно, то вам би треба було скласти мапу і виміряти свій вуглецевий слід, потім провести незалежну перевірку результатів. Володіючи цією інформацією, ви б могли вжити заходів щодо скорочення викидів. А якщо справа не тільки в вас? Якщо у вашій діяльності бере участь дуже велика група людей, що тоді? Ви можете спробувати взаємодіяти з усіма цими людьми, щоб переконати їх стати більш ефективними, менше забруднення, більше розумного вибору. Нарешті, після того, як ви все це зробите, ви можете нейтралізувати вуглецевий слід, що залишився, та інвестувати у відповідальну компенсацію викидів вуглецю. І тоді ви можете робити це щороку. Так, вже понад десять років в рамках Міжнародної ради аеропортів ей сі ай діє програма акредитації, яка націлена на управління викидами вуглекислого газу. Її новітні методи доводять, що досягти прогресу аеропортів можна в багатьох країнах світу. Усі найсучасніші та найактуальніші проблеми, пов'язані з мінімізацією викидів вуглекислого газу від авіації, розглядаються на самітах, які можна простежити на цьому сайті. За екологізацією аеропортів стоїть безліч кроків, але від них залежатиме не тільки наш соціальний і економічний добробут, а й майбутнє всієї планети та людей. Місцем, з якого почнеться нова історія Землі, можуть стати саме аеропорти. Тому діяти треба вже зараз.